День знань – урочисте і радісне свято. Це початок нового етапу освітнього життя для кожного учня, вчителя та їхніх родин.
Дорогі вчителі, учні і уся освітня громада нашого незламного Харкова! Щиро вітаємо вас із Днем Знань! Бажаємо цікавої, успішної подорожі в новий навчальний рік.
Нехай цей рік буде сповнений відкриттями, новими досягненнями і гордістю за плідну роботу та результати.
У цей день ми робимо крок уперед назустріч радості пізнання, пошуку й творчості, здобуткам і перемогам.
Нехай свято першого дзвоника для всіх першокласників стане початком радісного і мирного навчання. Щасливої путі вам, першачки! Осягайте секрети наук, накопичуйте знання і друзів.
Зі святом усіх! Миру, успіхів, натхнення творити, сягати висот у навчанні й науці.
Дорогі наші вчителі та батьки, бажаємо вам здоров'я, сил і наснаги вести нас освітнім шляхом, сповненим випробувань і блискучих злетів, успіхів, удачі і чудових результатів.
Бажаємо всім учням успішно навчатися і пізнавати світ. Зі святом першого вересня!
Віримо, що День знань стане символом успішного навчання учнів і студентів, плідною працею вчителів під мирним небом України.